двадцять другого грудня – День енергетика. У філії В П «Атомремонтсервіс» А Т НАЕК «Енергоатом» багаторічна традиція обов'язково вітати колектив з професійним святом. В актовому залі підприємства зібрались ветерани і молоді фахівці.
Стабільна робота енергосистеми України залежить і від роботи колективу філії «Атомремонтсервіс», висококваліфікованих керівників, спеціалістів та робочих. Щодня, щогодини ми виконуємо свою професійну справу в екстремальних умовах. Завдяки вам навіть під час війни працює промисловість, функціонує транспорт і зв'язок, ви створюєте світло і затишок у кожній оселі.
Першим привітав працівників ФАРСу технічний директор, головний інженер підприємства Іван Палешко.
Нас сьогодні зранку цілу годину вітали колеги наші, тобто з різних обленерго, там, коротше, по алфавіту, там, я не знаю, там штук п'ятдесят, мабуть, було різних фірм. Дійсно, що бажають в наш час? Тепла, світла, злагоди всім. Ось, від себе е, хочу побажати вам всім мирного неба над нашою головою. Значить, щоб у нас було завжди світло і тепло в домі, щоб наші рідні чекали нас, були для нас опорою, тому що в нашій справі це дуже важливо. І особливо хочу подякувати вам за ваш професіоналізм, за вашу витримку, працювати в такий важкий час. Ми ж бачимо, що аварійні ремонти трапляються дуже часто. І від терміну виконання цих ремонтів дуже, дуже залежить надійна робота енергосистеми України. Тому низький вам уклін всім. Дуже, я дуже радий, що я працюю з вами рядом.
А потім додав від директора, який зараз у командировці.
Нехай у вашому житті завжди буде світло надій, тепло любові та енергія щастя. Так, як обіцяв, передав поздоровлення від директора.
А потім почалось головне у цей день – нагорода героїв енергетики. Подяку від Міністерства енергетики отримали.
Оголосити подяку Міністерства енергетики України Єрликіну Віктору Анатолійовичу, провідному інженеру з налагодження і випробувань інженерного центру. Нагородити нагрудним знаком почесний працівник атомної енергетики Гутова Константина Геннадійовича, заступника начальника цеху теплоавтоматики. Нагородити нагрудним знаком відмінник атомної енергетики Кожем'яка Володимира Миколайовича, майстра з ремонту приладів та апаратури першої групи.
Далі нагородили працівники ФАРСу відзнаками за вагомий внесок у розвиток енергетики України. Крім того, частина працівників ФАРСу отримала почесні грамоти і листи подяки від підприємства.
Зі святом енергетиків привітав і міський голова Юрій Фомічев.
Звичайно, ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що тримають наше небо, але повірте мені, вони дякують вам. Бо сьогодні подякувати енергетикам просто за світло і енергію, ну це буде не зовсім чесно, бо ціну цього світла і енергії ми всі вже розуміємо. За ці роки повномасштабної війни люди дуже чітко зрозуміли, хто такі енергетики і як вони тримають свій фронт. Але те, що ви робите поза межами всього цього, теж заслуговує на велику увагу, повагу і увагу. Я зустрічаюсь з бійцями і дуже часто звучить «дякуємо Арсу», бо Арс сьогодні це про допомогу армії в тому числі. Я знаю, що і ваші хлопці є там, як і е, всі наші захисники, але допомога від вас завжди е, просто безвідмовна. Просто безвідмовна, і це дуже високо цінується. Я хочу вам подякувати за традиції, бо я вже не пам'ятаю, скільки років, отак двадцять другого грудня ми тут в цій залі щиро вітаємо колектив, дякуємо кожному. І дуже приємно бачити сьогодні в залі і старше покоління метрів, досвідчених людей, людей з досвідом, людей з мудрістю і молодих фахівців. Це є е, правонаступництво, і це дуже круто. Сьогодні АРС, до речі, за це я вам теж окремо дякую, платник номер один в місті Славутичі. Ви сьогодні перший наповнювач бюджету. Це е, нормально, це класно, це значить, що у вас є заробітні плати, але навіть вони не дають гарантії адміністрації, що колектив залишиться, бо там за кордоном вас чекають От, от так чекають. Тому сподіваюся, що Атомремонтсервіс і НАЕК «Енергоатом» знайде ресурс залишити фахівців тут, в Україні. Ви дуже потрібні нашій країні. Так, ми сподіваємось на мир, ми сподіваємось на мирне небо над нашою головою і сподіваємось на розвиток. Але цей розвиток неможливий без енергетики. Тому дякую вам за те банальне, що вже казав, за енергію, за світло, за тепло в наших домівках. А вам всім мирного неба в першу чергу, здоров'я в кожній родині і в кожній родині, щоб був добробут і благополуччя. Дякую всьому колективу в особі пана Івана. Ця подяка від міської влади. В нас ще будуть сьогодні привітання окремо, окремо кожного персонально, тому запрошуємо всіх, кого представили до цих нагород.
Дякую, дуже дякую.
Ми вирішили, що цей рік вже вартий того, щоб ми повернулися до наших традицій, до традицій міста енергетиків, вітати енергетиків тут, в Славутичі. І сьогодні невелике таке привітання буде. Всім вітання, всім дякую і зичу вам всього найкращого. Свято!
А у фіналі традиційне нестандартне привітання від голови профспілкового комітету АРСу Івана Лавриченка.
На тих показниках, які ми закінчуємо цей рік, вони високі, вони качественні, дуже гарантія нашого ремонту дуже велика. Зробили хлопці все, що могли. І ми тут стараємося теж зі своєї сторони адміністрація, профсоюзний комітет якось піддержувати наших робітників. Дякую вам за роботу, але е, я без негатива не можу, тому що основна задача, яка була в цьому році, це рішити питання налогів за проживання. Хочу сказати, що щоб всі знали, що у нас люди, які проживають не по договорам, а ФОПах, висчитується подоходний налог із заробітної плати за проживання. Е, якщо посчитати в грошах, то це, якщо тридцять днів по сімсот п'ятдесят гривень, це п'ять тисяч сто сімдесят п'ять гривень ежемісячно із заробітної плати. Можете за рік посчитати, яка сума виходить. Але вона, де-то хто-то проживає на Рівнесі, там договора, хто-то проживає там, а більшість це ФОПи. Потуги наші заключити договор з ФОПами у дві тисячі двадцять п'ятому році е, обірвалися і ми нічого не зробили. Два документи, які готували наша адміністрація з Південно-Української атомстанції з ФОПами, там договорилися за ціну, дали на погодження в НАЕК «Енергоатом», НАЕК «Енергоатом» ці ціни нам не погодив. Тобто дев'ятсот п'ятдесят гривень, такі номера за сутки, і тисяча двісті там чуть-чуть получше.
Не приймають, не знають. Ми кучу документів туди відправили, що в нас є один департамент по персоналу, другий департамент по закупівлі. Департамент по персоналу приймає рішення і заставляє нас заключати договори. Департамент із закупівель поняття не має про ці протоколи, поняття не має, що люди платять налоги, а це немала сума, я вам говорив. Фактично, якщо взяти по рахунку, це від сорока до шістдесяти тисяч в рік з кожного працівника. Тобто двойний налог, це і налог, і воєнний збір. Не знаю, що робити. Я думаю, що ми з Іваном Володимировичем підготуємо листа на президента компанії, е, ну, завтра, післязавтра, і розкажемо йому цю картинку, що буксується не ми, а буксують нас в Києві, той же департамент. Це негатив великий. Е, Починає з січня місяця, з лютого, ми розрахунки робили, щоб якось частично погасити оці суми, в нас нічого не вийшло. Нічого. Розрахунки на останньому засіданні сказав Іван Іванович, не пишіть. Нічого не пишіть, заключайте договори, нічого не дамо. Все, ні одної копійки. Тобто мільярди воровати знає, яка можна, а дев'ятсот п'ятдесят гривень – це дорого. От це така картинка. Хочу ще раз від цієї душі побажати вам здоров'я. Багато, багато нас залежить здоров'я від удачі ще. Все остальное ми купимо за гроші. Тому світла, тепла і побільше грошей. Дякую.
І експромт із зала.
Темрява – це відсутність світла. А світло в наших серцях дає нам право жити і дає нам надію, що буде краще. Тому все залежить від нас. Все буде добре, якщо ми в це віримо. Разом до перемоги допомагаємо Збройним силам.
Зі святом енергетики!